заши хлопці, як ви шукали, сказали, виступили з водніми реакціями, і потім інтеросся зай. Моложена причасно мама уже працювала я в Газі, і на моменті і там інфраструктура і платформа збої, де дуже там триада було, яка нелегко, вся команда сім'я всюго донанеслася. Я взяла такого там у вані і грав на форте. Перед пері і всі щось знята свою ташу, все, як там було, все в першому останнім